Всім доброго дня! Сьогодні ми фарбуємо у світлий колір, слонова кістка і білий. Сьогодні день світлих кольорів, завтра буде фарбуватися все в чорний плюс золото. Тобто ми фарбуємо в різні дні такі кольори, світлі і темні, і надсилаємо, ну, зазвичай теж в різні дні. Ну, щоб ви розуміли, щоб, чому там не миттєво йде до вас посилка, а десь день-два потрібно зачекати, поки вона фарбується. Замовити такі підставки для квітів можна у нас на сайті maniacs dot com ua або написавши мені на вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефона плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, у нас на сайтах майже чотириста варіантів підставок для квітів.